Парвіз Насібов став срібним призером Олімпіади, у Жана Беленюка – бронза. У Парижі відбулися фінали греко-римської боротьби у різних вагових категоріях. У фіналі вагової категорії до шістдесяти семи кілограмів Парвіз Насібов поступився іранцю Саїду Лейвесі, чинному чемпіону Азії. У першому періоді українець виконав два випади та пішов у відрив. Іранський борець зумів перехопити ініціативу на старті другої трихвилинки. Завдяки якісному переведенню Лейвесі зрівняв рахунок. Заробивши іще три бали після відхиленого челенджу української сторони, Есмаїлі мінімально переборов Насібова.
Звісно, є розчарування, бо я їхав сюди за золотою медаллю. У мене була мрія, і вона залишається. Попереду чотири роки. Роблю все можливе, щоб приїхати у Лос-Анджелес та обміняти два срібла на одне золото.
Далі вже на бронзову сутичку у вазі до вісімдесяти семи кілограмів вийшов Жан Беленюк. У поєдинку за третє місце українець здолав представника Польщі з рахунком три один. Перший період був більш вдалим для поляка. Він вдало оборонявся та зумів заробити одне очко. Беленюк результативно розпочав другу трихвилинку. Він спершу набрав бал, а потім вдалим прийомом контратакував поляка та додав ще два пункти згори. Польський борець кинувся відіграватися, але українець не припустився помилок та взяв бронзу. Відтак Беленюк зібрав увесь комплект медалей Олімпійських ігор. У Ріо-де-Жанейро Беленюк здобув срібло, а у Токіо став олімпійським чемпіоном. Відразу після завершення поєдинку український спортсмен станцював переможний гопак, а потім зняв із себе борцівки. Такий жест із взуттям означає завершення спортивної кар'єри.
Я був би не проти, якби було золото, але це спорт, буває всіляке. На жаль, програв сутичку. Чесно кажучи, дуже задоволений, бо вдалося здобути бронзу. Цього хлопця я знаю, тричі боровся з ним, завжди перемагав. Але коли тридцять років, чесно кажучи, думаєш, що це останній поєдинок у житті, то хочеш його закінчити на позитивній ноті. Задоволений результатом. У дві тисячі тринадцятому році востаннє приїхав без медалі міжнародного рівня. Не хотів переривати цю серію.
Відтак, за підсумками тринадцятого змагального дня у медальному заліку Україна піднялась на п'ятнадцяту сходинку.